Цілий день йшла. Ні води, ні людей. Падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву.
Покидаючи окуповане Очеретине, 98-річна пані Лідія під звуки вибухів не притомніла та падала без сил. Жінка здолала майже 10 кілометрів, коли її підхопили українські військові. І зараз живе разом з онучкою в будинку, який їм придбали добродії.
Та нам все одно вже де. Де оставатися, то оставатися.
40 років пані Лідія працювала провідницею на залізниці. Разом з чоловіком власноруч зводила хатину в Очеретиному на Донеччині. Пережила Голодомор і Другу світову, та у 22-му війна знову підійшла до неї впритул. У квітні 24-го окупанти стирали Очеретине будинок за будинком, і родина пані Лідії вирішила покинути селище.
Сію ми нормально прожили, і хати всі цілі були, а тепер оце з оцією війною.
Того дня в селищі панував хаос, рідні загубилися, а пані Лідія, злякавшись обстрілів, вирушила в дорогу сама. З тростиною в одній руці та шматком дерева в іншій вона вирушила в дорогу, не маючи ані їжі, ані води. Навколо лунали вибухи, а вона йшла, падала, непритомніла посеред дороги та знову підводилася. За день жінка подолала майже 10 кілометрів, і ввечері її помітили українські воїни. Окупація була позаду. Пані Лідію передали білим янголам, підрозділу поліції, що евакуює людей, які живуть на передовій.
Вас покормлять, їсти хочете?
Та як ви думаєте?
Я думаю, хочете, да.
Ой, Боже.
Пізніше правоохоронці знайшли її рідних. Поранені, вони опинилися в лікарні в Костянтинівці. Онука Світлана взяла жінку під свою опіку. Деякий час вони разом жили на Донеччині. Історія пані Лідії розлетілася українськими медіа та навіть потрапила до закордонних газет. І знайшлися добродії, які придбали їй будинок. Уже понад 2 місяці пані Лідія та Світлана мешкають у подарованій хатині в Дніпрі. А ще колишня провідниця отримала теплий подарунок від залізниці, що припав їй до душі.
Це кофта. Її подарувала железна дорога бабусі, коли приїжджала до нас у гості. Дуже гарна, тепла, вона в неї спить.
Пані Лідія знає, що до рідного Очеретиного більше не повернеться. Селища більше немає, як і її будинку. Її мрія сьогодні – побачити кінець другої у своєму житті війни. Тепер у власному будиночку в Дніпрі.